Понеділок, місто Жовті Води, ви дивитесь новини. У зв'язку з відрядженням міського голови щотижневу оперативну нараду проводила перший заступник Ірина Олініченко. Вона повідомила, що на цьому тижні в місті перевірятимуть якість відремонтованих доріг.
Обласна інспекція по виконанню, по перевірці, вірніше, якості капітальних ремонту доріг. Сьогодні ця інспекція має бути в Жовтих Водах, поки що нам не повідомлено про час, можливо, не сьогодні, але на цій неділі обов'язково така інспекція буде в місті. І ще одна об'ява. сімнадцятого березня о п'ятнадцятій годині у великій залі виконкому буде публічне представлення бюджету. Всі бажаючі можуть прийти послухати. Це буде звіт виконання про бюджет міста за минулий рік.
Опалювальний сезон в Жовтих Водах підходить до завершення. Постачання тепла припинять тридцять першого березня.
За два тижні закінчується опалювальний сезон. Слід зазначити, що пройшов він без значних аварій та відключень опалення. Але не всі завдання, що ми собі ставили, підприємство виконало. Так, ми планували вийти на п'ятдесят відсотків від нормативних втрат теплової енергії. Вдалося вийти на сімдесят два відсотки. Причиною є велика кількість незначних втрат мережевої води.
А які перспективи повернення поворотної фінансової допомоги бюджету? Поки не закінчився опалювальний сезон, ми ж розуміємо, що закінчиться опалювальний сезон, вам кошти будуть надходити в меншому розмірі.
Перспективи не повністю залежать від нас, так як ми не знаємо, будуть у нас арештовувати рахунки в подальшому чи ні. Закон так і не вступив у дію на теперішній час. Ждемо вступу закон в дію, не буде арешту рахунків, тоді можна буде щось прогнозувати. Ми на місяць тому обіцяли там бюджету погасити поточну заборгованість порядку вісімсот тисяч гривень. На другий день що рахунок арештували і біля мільйону гривень залишилось на арештованому рахунку. Тобто прогнозувати самі ми не можемо без вступу в дію цього закону.
Брудне місто – ще одна проблема. Вже кілька тижнів після того, як зійшов сніг, жовтоводці скаржаться на сміття та залишки посипкового матеріалу під ногами. Нарешті на цю проблему звернула увагу і міська влада.
Дуже велике прохання до всіх суб'єктів господарювання прибрати свої прилеглі території, Всім головам О С Б Б активізувати роботу по прибиранню своїх прилеглих територій, ну і жителям будинків також. Але, будь ласка, є одне прохання. У нас є така тенденція, ми сміття коли прибираємо, то складаємо на кучі його і ждемо, чекаємо, коли хтось його вивезе. Для централізованого вивезення сміття у нас є комунальне підприємство «Чисте місто». Через договірні відносини, будь ласка. І ще велике прохання до населення не підпалювати сміття. Пожежний стан за вихідні у нас погіршився. Були виклики нашої пожежної машини, але маєте пам'ятати, що один виклик пожежної машини – це приблизно тринадцять тисяч гривень. І коли люди виїжджають тушити пожари листя, то коли серйозна пожежа стається, уже коштів на виїзд практично немає. Будь ласка, листя не можна палити, організовуйте свою роботу із комунальним підприємством «Чисте місто».
В вжрео відповідають, швидко прибрати все місто не в змозі. Не вистачає коштів, адже тільки міський бюджет заборгував підприємству близько півтора мільйони гривень. Та й людей не вистачає. За прогнозами керівника вжрео Андрія Полякова, повністю чистим місто стане аж всередині квітня.
По городу м, производится полностью очистка улиц, ну, тем не более семисот тонн э, посыпочного материала сейчас на улицах э, лежит по итогам, э, как говорится, этой зимы. Э, И большая просьба предприятиям, которые, м, у которых есть свои участки, которые есть э, места уборки, э, подключаться уже сейчас, не ждать там чего-то, начинать уже эту уборку, потому что тот участок благоустрия двадцать человек, которые сейчас этим занимаются, ну, просто мы, ну, мы его уберем, но просто время будет э, чуть-чуть больше, чем того требовалось. Техника у нас э, полностью подготовлена, э, к любым, как я уже сказал, в гараже стопроцентный э, авто, автопарк э, готов к работе. Э, Переоборудуем, часть техники уже переоборудована на уже с посыпочного на э, под уборку улиц, э, по-моему, две единицы у нас э, сейчас переоборудованы, еще остальные на этой неделе, я думаю, к четвергу уже будут э, пере- бочки поставлены, и уже мы можем м, четыре МАЗа запускать на уборку улиц именно по э, посыпочному материалу.
Машини їздять, ми цим всім дихаємо. Звичайно, ті підприємства, у яких є можливість, будь ласка, на своїх територіях, будь ласка, поприбирайте. Ну і ви, будь ласка, вже тоді на всіх дорогах так, там.
Де ваша територія, де ваша зона відповідальності, цей посипковий матеріал прибрати. І з поточними ремонтами покрівель, також коли буде вже дозволяти погода, будь ласка, активізуйтесь, бо це у нас заложено в тарифі, це за вами, поточний ремонт, ніде ми від нього не дінемося. Я думаю, заявок у вас достатньо.
Каналізаційні труби в багатоповерхівках продовжують розкрадати. На минулому тижні новий випадок. І знову в старій частині міста.
Продолжается у нас воровство канализации. У нас по улице Шевченко, четырнадцать, м, в пятницу было обнаружено м, по подъезду полностью разворован стояк. Э, Четырехподъездный, по-моему, дом или пяти. М, Благо дело пока в- не полностью, не сто процентов, но тем не менее проблема есть, надо менять уже будет э, в дальнейшем э, замену делать и полностью стояка, это там более семидесяти метров э, трубы и отвода, все такое. Э, Проблема, как говорится, не существует, и она и э, без изменений.
На старому сміттєзвалищі знову почалися пожежі. З вогнем борються і пожежники, і працівники підприємства «Чисте місто».
За последнюю неделю мы пережили два пожара на старом сміттєзвалище городском. В одном случае мы, ну, необходимо было привлечение пожарной техники эм че эс. Это было восьмого марта. С утра там и до вечера тушили, набирали воду. Значит, и два возгорания было. Это горела степь от Веселой Ивановки. Ветер был в направлении полигона. В прошлом году это привело к серьезному возгоранию на полигоне. В этом году удалось силами своими затушить. Значит, мы бульдозером мы сделали так называемую оболоку, мы повалили эту траву, которая должна как бы не дать перекинуться огню на тело полигона старого. Вот. У нас в том же старом полигоне есть три задымления на сегодня, то есть где-то под землей горит. Ну, мы с Владимиром Жановичем мы решаем этот вопрос. Я думаю, что какие-то деньги будут все-таки рано или поздно выделены на эти работы, потому что деньги нужны серьезные. Работает три единицы э, спецтехники, мы возим глину, мы толкаем это все бульдозером. Вот. Работает экскаватор, МАЗ, самосвал. То есть это работы, которые надо делать, потому что если мы их не будем э, двигать, мы можем э, довести до серьезных возгораний, до больших серьезных последствий.
Також в чистому місті ведуть боротьбу з несанкціонованими сміттєзвалищами у приватному секторі. Їх роблять ті, хто бажає зекономити на вивозі сміття.
Таких э, объектов нами на сегодня убрано. Это убран квартал между Кропоткина, Немировича, Данченко, Маяковского, Франко.
Э, Перекресток Кропоткина-Филатова, дважды мы уже убрали, опять там лежит гора. И э, табличку, которую мы написали, чтобы мусор не бросать, а оставлять возле дворов, ее поломали, выкинули. Значит, э, то есть э, мы делаем вывод о том, что эти несанкционированные сміттєзвалища делаются руками людей, которые не имеют договоров. Поэтому они возле своего дома оставить не могут мусор, а просто сваливают его. Вот. э, э, По Первомайской, Пролетарской то же самое мы сделали, эти э, вывозы уже сделали. И опять э, продолжается накопление. Вот. Но и мы понимаем, что вывозить надо, мусор оставлять нельзя. Э, Каким образом мы будем это компенсировать? Я единственное прошу всех э, гол э, квартальных комитетов, э, которые знают свои районы, которые знают, где у них э, проблемные есть накопление э, мусора, приходить э, на предприятие, обсуждать, каким образом мы будем это все вывозить. Э, Пусть деньги мы с них брать не будем, но, по крайней мере, они оставят нам заявление, э, и у нас будет официальная э, причина и повод. Э, ну, мы туда тр- тратим топливо, тратим людской ресурс, э, ну, всю эту работу выполнять. Мы это будем фиксировать, что эта работа выполнена, для того, чтобы, по крайней мере, было понятно, чем мы занимаемся. <clears throat> И э, это будет говорить нашим громадским организациям о том, какое количество мусора все-таки мы вывозим и какое оно на самом деле есть.
Звертаємося до населення, будь ласка, не підпалюйте суху траву, ви ставите під загрозу місто. І до питання про сміття ви вказали ті місця, де ви прибираєте постійно, там ще в нас Маяковського постійно завалена сухим сміттям, там ветки обрізані, також треба з ним щось робити, розбиратися, хто, хто буде вивозити. І до того ж хочу нагадати, що виконавчий комітет дуже дав широкі, я вважаю, повноваження і головам квартальних комітетів, і головам О С Б Б, і керівникам підприємств щодо складання адмінпротоколів. Будь ласка, зараз можна використовувати своє право складати адмінпротоколи на несанкціонований викид сміття.
Свята в місті пройшли не зовсім вдало і медикам, як завжди, додалося роботи. Про це та про інші новини медицини далі.
Были черепно-мозговые травмы, лежат в стационаре. В общем-то, достаточно серьезно одна с переломом свода черепа. Вот. Но, тем не менее, пока наши все справляются. эм эр тэ сделали и, ну, решаем вопрос о том, будет ли лечиться у нас, либо, может, будем переправлять, если транспортабельные, в областную больницу. Стационары полностью заполнены, больше терапия, конечно, и неврология. Погода такая дает о себе знать, идут опять гипертонии, инфаркты. Вот, у нас тоже поступило на данный момент, лежит пять инфарктов, из них молодой человек один, тридцать восемь лет. Но хорошо, что у нас есть актилизы, очень быстро сработали, сделали тромболизис, находится уже четвертый день в реанимационном отделении, планируется в кардиологии, в принципе, Удачно, хорошо, в общем-то, вовремя, когда человек обратился вовремя. Но э, печально то, что до пятидесяти лет сейчас лежит в кардиологии пять человек.
І наостанок гарна новина. В Жовтих Водах народжується набагато більше дітей, аніж в сусідніх містах Дніпропетровщини. Це показала статистика за рік.